Добрий день, малята! Як ви думаєте, чому буде присвячене сьогоднішнє заняття? Відгадайте загадку. Писанки розмалювали, паски гарні напекли, хату чисто всю прибрали. Що ж за свято ждемо ми? Звичайно, це Великдень, одне з найбільших свят в християнському календарі. Перед початком заняття, як завжди, пропоную музично привітатися. Добрий день вам, діти, добрий день. На Великдень розмальовують писанки та печуть пасочки. І я хочу запропонувати вам зробити руханку, яка називається «Мишки на Великдень пасочку місили». Ми з вами замісимо пасочку і порадіємо цьому.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Крім пасочок, господині обов'язково підготовлюють великодні яєчка. Як же вони називаються? Правильно, крашенки і писанки. А чим відрізняються крашенки і писанки? Крашенки – це просто пофарбовані яйця, а писанки – розмальовані гарними красивими візерунками. І ось я зараз вам пропоную вивчити пісню, яка називається «Крашенка». Спочатку ми з вами її послухаємо, а потім вивчимо слова і заспіваємо разом.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Ну що ж, готові вчити слова? Почали. На тарілці крашанка, крашанка. Повторюємо за мною. На тарілці крашанка, крашанка. Коло неї пасочка, пасочка. Повторюємо за мною. Коло неї пасочка, пасочка. Молодці. Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке. Повторюємо. Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке. На тарілці крашанка, крашанка. Повторюємо. На тарілці крашанка, крашанка. А тепер ми можемо заспівати те, що вивчили.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка.
Дуже добре вийшло, давайте розучимо далі. Покочу я крашанку, крашанку. Повторюємо за мною. Покочу я крашанку, крашанку. Та й по краю нашому, нашому. Давайте за мною. Та й по краю нашому, нашому. Молодці. Ти котися недалечко, великоднє яєчко. Давайте зі мною. Ти котися недалечко, великоднє яєчко. Покочу я крашанку, крашанку. Бачите, у нас перша строчка повториться в кінці, дуже легко вивчити. Давайте ще раз. Покочу я крашанку, крашанку. Ми вже майже вивчили пісню, давайте тепер проспіваємо те, що ми вивчили в другому куплеті.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
І останні слова в цій пісні. Грай, веселка, барвами, барвами. Давайте повторимо. Грай, веселка, барвами, барвами. Це тому, що у веселки багато кольорів, так же, як і в нашої крашеночки. Крашанками гарними, гарними. Давайте за мною. Крашанками гарними, гарними. Молодці, дуже добре виходить. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Давайте за мною. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай, веселко, барвами, барвами. Тепер ви. Грай, веселко, барвами, барвами. Бачите, ми вже й пісню вивчили. Давайте тепер заспіваємо її ще раз від початку до кінця. А коли будете виготовляти великодні писаночки чи крашеночки, будете співати цю пісню. І вам буде веселіше.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу Я крашенку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Дітки, було сьогодні з вами дуже приємно спілкуватися, а я прощаюся до наступного разу. Па-па!